Християнство, воно дуже відрізняється від інших релігій. Є християнство і є, скажімо, релігії такого індуїстсько-буддійського напрямку. З іншого боку, є релігія іслам. В християнстві Бог, він має стосункову природу, це Свята Трійця, це віддавання і прийняття любові. Бог існує в стосунках. Ось чому в Біблії написано «Бог є любов». В індуїстських релігіях Бог – це, каже індуїст, атман всього сутнього, це душа. І це звучить, з одного боку, дуже зрозуміло, бо Бог неначе всюди, але в нього немає, в нього немає властивостей. І сказати, що Бог любить, це вже придати якісь властивості. А в ісламі, в Корані більш такий акцент, що Бог, він є господином. А от сказати, що я є Божим сином або Божою донькою, це майже богохульство, це ширк, признання, визнання когось схожого на Аллаха. Що мене захоплює, ну, я давно в церкві, але я захоплююсь. Бог спасає мене собою. Не просто посилає там якогось ангола, там ще когось, через камінь до мене заговорив, чи якусь тварину. Ні. Бог приходить сам і віддає своє життя за, за мене. Дуже легко бути добрим за чужий рахунок. Я бачу, наскільки людина цінна для Бога, що він самого себе віддає.